Вітаю на каналі. Дуже вам дякую за коментарі, за вподобайки, за підписку, за перегляди. Це мене надихає і надалі роздивлятися ситуацію. У нас сьогодні з вами, за вашими запитами, розклад, аналіз, розклад діагностика ситуації щодо України з огляду на те, що вона опинилася між зовнішніми та внутрішніми ворогами. А, тому що, ну, от як було то в міфах, коли корабель між двома скелями, і йому потрібно з одного моря потрапити в інше. І ці скелі його можуть розчавити. Давайте подивимось, як проскочимо, хто на веслах і що то за скелі. Перше, що я хочу подивитися, бо просили, а, перше питання, чи то була випадковість з цією гранатою? Моє співчуття рідним та друзям. Давайте подивимось за вашим запитом, чи то була випадковість. Я не думаю, що це була випадковість, тому що виклалися старші аркани. Давайте дивитись далі. Бо цікаво подивитись не тільки окремі випадки, а всю ситуацію загалом. Тож, маємо корабель між двома скелями. І перше, е, перше, що мене е, цікавить, це подивитись силу, з огляду на те, що відбувається, силу тих, що зараз, зараз на веслах. А на веслах у нас з вами З С У та ми з вами, що тягнуть той корабель. Хтось податками, хтось донатами. Отже, зараз сили військових, які тягнуть той корабель між скелями. Ви знаєте, виходить, що зараз наші, наші військові ще не війшли у свою повну силу. Так, є і е, десятка монет, і колісниця. Ми йдемо до своєї перемоги, але е, на зараз ще наші військові не війшли в свою повну силу. Їм чогось не вистачає. Хоча вони е, на веслах, я навіть покажу карту. І колісниця. Так, вона ще е, читається як карта перемоги. Добре. Суспільство, наскільки воно активно тягне наш корабель до перемоги, щоб пройти між цими скелями.
А виходить, що наше суспільство, наша громада, вона уривками, уривками хапається за допомогою, імпульсивно. То всі йдуть е, і черги в військкомати, то зневіряються, то знов донатять, то менше донатять. Але все рівно, оскільки... Ось така гарна карта, покажу. Поступово і поступово суспільство об'єднується, суспільство стає однією великою силою, що подужує цю ситуацію. Але, на жаль, є карти, які вказують, що робить це а, уривками. Але ситуація міняється. Давайте подивимось, дуже важливо, що у нас з вами а, коїться зараз на капітанському мостику. Тому що є резонансні статті, є а, вже вброси були а, щодо відставок, відставки главкома, потім це спростували, але все рівно воно якось неприємно, воно якось так не хочеться зараз, щоб, щоб був розкол наверху. Хочеться, щоб, щоб все ж таки наверху, на капітанському мостику було порозуміння. Тому мені, я поставила таке питання, що коїться на капітанському мостику. Керманичі військові. Керманичі військові наші, а, на жаль, а, після цієї втрати, карта втрати, ви її знаєте, ті, хто знають таро. Так, глав, главкоми керманичі військові, вони а, переживають болісну втрату, але за свою землю, за своїх дітей, за а, імператриця це земля, це рідна мати, це батьківщина, вони будуть битися і вони, а, вони сильні. Вони сильні нашою з вами підтримкою, вони сильні підтримкою цієї землі і е, своїх, своїх роди, родини, своєї, своєї матінки землі. Тому, незважаючи на втрату, військові при силі. Бо імператриця – це карта сили. Це карта сили предків, сили, сили землі, сили батьківщини. А що ж з нашими керманичами, які керманичі державні? Давайте подивимось. Знов гроші. Ой, як же вони перевантажені. Керманичі покажу, навіть покажу. Керманичі при владі та грошах, ну, звісно, що ж там, гроші, гроші завжди, вони ж для цього туди йшли. Перевантажені вони, розпиляються вони дуже багато, дуже, дуже хапаються за все, не, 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 бояться, що може не встигнуть.
По десятки жезлів, ну просто і там, і там, і, і там встиг, і там встиг, і за те взявся, і за те взявся, може на те, що не вчився, взявся. І все ж таки гарно розмовляють. А он, бачимо, бачимо жрець, це промови, це е, позиція, позиція е, проповідника. Ну, нехай, нехай роблять проповіді, аби, аби там між ними було порозуміння все ж таки. Наскільки там є порозуміння між тими двома частинами капітанського мостику зараз у нашого корабля. Давайте глянемо. То, що там є якесь перезвантаження відносин, і то, що там є не зовсім чесне з чогось боку, ну, з якогось боку, ну, тому що сімка мечів, то, мабуть, що, мабуть, що й очікувано, може і карти для того не потрібно було брати, але все рівно їх об'єднує корені. Їх об'єднує ця земля, і все рівно їм потрібна перемога. Тобто на, нам з вами, для нас з вами це відповідь, що дуже добре, що все ж таки корені, все ж таки е, земля, за, за яку йде війна, вона об'єднує навіть наші капітанські мостики, навіть там, де зараз є, ну, яка кішка все рівно е, може, може пробігла, може, е, може не пробігла, але там є нечесність все рівно, там є щось, що ми не знаємо. Бо отак. Тепер виходить, що ми знаємо з вами силу тих, що на веслах, що коїться на капітанському мостику, і що у нас зі наш... з скелями. У нас з вами дві, дві скелі. Скеля а, внутрішніх ворогів – це і корупціонери, і колаборанти, і зрадники, і, і ті, що то построєння роблять, е, збирають бригади, які потім прилітають ракети. І м, ті, що купляють яйця м, по сімнадцять гривень яйце, ну, маємо. Тому а, хочу подивитись, наскільки скеля внутрішніх ворогів а, ще кріпко стоїть та наражає нас на небезпеку. Чи може вона вже поступово а, рушиться сама і ми вже її перемогли? Давайте подивимось. Що там у нас з нашою скелею внутрішніх ворогів, яка загрожує нашому кораблю?
Ну, дивіться. Дуже цікаво виклалось, до речі. Зараз я поставлю по порядку. По цю скелю внутрішніх ворогів все рівно йде карта суд. Їх чекає а, і суд суспільства, і я так розумію, що і партнери наші а, пришлють фахівців, які будуть розбиратися з нашими ворогами, з нашими корупціонерами, колаборантами. І е, військові чекають часу, коли буде суд над внутрішнім ворогом. А, все рівно працюють, працюють е, служби, все рівно працюють фахівці, які їх шукають, які їх вичисляють, які збирають цю інформацію. Ви е, вже казала, жриця карта спецслужб, жриця карта збору інформації, тому цей збір йде, е, щоб був суд. А, і остаточно е, по четвірці мечів, бачите, ховають, о, зараз покажу так, ховають воїни, а, їде поховання, да? А, а, остаточно їх все рівно, того внутрішнього ворога, чекає на те, що ми його поховаємо. Але поки що чекаємо спочатку збір інформації, суд, а потім вже будемо, будемо їх ховати. Тому мене, мене тішить е, прогноз і ситуація е, по внутрішньому ворогу. Поступово-поступово він буде знищений. Їх і шукають, і вичисляють, і йде збір інформації для того, щоб був суд. Ну, давайте подивимося все ж таки, наскільки зараз міцний наш зовнішній ворог, тому що ці дві скелі, а, вони стикаються, і е, між цими скелями наш корабель має пройти, пролетіти, як той голуб у міфах. Давайте подивимось на а, зовнішнього ворога, у нас Ерефія. Що там коїться? Ну, навіть покажу. Так, отак, перша карта, друга, третя. Ще є сили у нашого ворога, ще у нього є сили на а, бойові колісниці, ще є а, фінансові потужності у нашого ворога, і він збирає ці потужності по всьому світу, наскільки я розумію, по шістки монет. А, є ресурси, є, на жаль, і фінансові, і людські, не можна недооцінювати, але а по четвірці чаш е, чека, очікує на нашого ворога також. Там була четвірка мечів, до речі, а тут четвірка чаш. А, е, тих зовсім поховаємо, а Ерефія чекає розчарування. Я не знаю і не готова зараз розкладати, що ми повернемо, що не повернемо і які будуть результати кінцево, але По цих картах я можу сказати, що по четвірці мечів з внутрішнім ворогом прям мені подобається перспектива. Їх чекає суд, збір інформації, суд та смерть. Будемо ховати їх поступово. А по четвірці чаш для зовнішнього ворога, для Ерефії, можемо сказати, що вони не отримують того, на що вони розраховують. А їх, їх очікує розчарування. Не буде так, як вони хочуть. Ну, всі знаємо, що наш корабель з вами пливе і літає і завдяки допомозі, тому дивимось на силу вітру. Бо нашим вітрилам, нашому кораблю потрібен вітер, допомога, це і гроші, це і зброя. Тому давайте викладемо а, ще ж на, а, на наш вітер, західний вітер, який нам дає і приносить а, зброю та гроші, на, щоб країна поки що існує на ці гроші, на донати, на допомогу. Сила вітру, допомоги. Дуже гарна карта, навіть відразу покажу. Імператор. Нас будуть підтримувати, вони потужні і вони, вони міцно, міцно підтримуватимуть Україну. Тому це те, на що ми спиратимемось, це те, в чому наша сила, в тому числі. Дуже гарна карта. Я прям, я прям дуже тішуся, прям сьогодні обнадійливо так. Зараз покажу. Ну, по лицарю Пентаклів, на жаль, допомога йде з затримкою, на жаль, не все, не все отримуємо а, так, як нам хочеться, і тоді, куди, коли нам хочеться, в ті сроки, коли нам хочеться, але допомога все рівно від імператора йде і буде йти. І хочу подивитись підсумок, шанси нашого корабля пролетіти між цими двома скелями. Чи вистачить нам сил? Я впевнена, що вистачить, але все рівно питання ж не в тому, що чи переможемо. Переможемо однозначно. З яким, з якими наслідками, з якими втратами. Хочу побачити, як виглядає у тонкому а, наша перемога, наш прохід між цими скелями внутрішніх та зовнішніх ворогів. Дивіться, як, а, дивіться, як цікаво, я обожнюю таро, як цікаво а, боротьба світла з темрявою.
Лицар чаш — це добра звістка. Ну, це як, знаєте, от, е, добра звістка, перемога, а, ну, той, що приносить доб-, е, гарну звістку, а, звістку про перемогу. І по справедливості, по карта Justice, справедливість, однозначно, однозначно перемога буде за нами, однозначно ця перемога буде дорого коштувати, це, ну, це ви знаєте і без таро. Але по цих картах, отак покажу, по цих картах, підсумок, наш корабель, він пройде а, поміж цими двома скелями, і е, нас все рівно чекає добра звістка. Так, з втратами, так, е, з затримкою зброї, але тримаємося, переможемо. Мене дуже потішив розклад. Я вам дякую за, я вам дякую за підписку, за е, вподобайки, за лайки. Підписуйтесь, будемо е, роздивлятись е, саме діагностикою, розкладами, що, е, що йде, як воно йде, і ком-, ну, повною картиною дивитись на, на ситу-, на ситуацію. Тримаємося, переможемо. Дякую за увагу.